Одного разу чоловік, втомившись від суму і метушні міста, вирішив знайти спокій в душі і заспокоїти серце. Він вирішив побути у тихому місці, де нічого не відволікало б його від медитації та роздумів. В місті було дуже шумно, і він вирішив піти до лісу. В лісі лише на мить здалося, що панує тиша. Вже через кілька хвилин він почав дедалі чіткіше чути безліч звуків. Цокотіли коники, співали птахи, шелестіли дерева. Це його не влаштувало, і він вирішив знайти місце, в якому було б ще тихіше. Декілька днів він шукав печеру, і ось нарешті знайшов відповідну. В ній було неймовірно тихо і спокійно. Тільки чоловік влаштувався в ній, як виявилося наступне: в кутку капала вода. І чим тихіше було в печері, тим чіткіше були чутні звуки води, що капає. Його це неймовірно дратувало. Тоді він вирішив, що тиша може бути забезпечена тільки у власному будиночку зі звукоізоляцією. Ще півроку пішло на будівництво, і ось нарешті він сидів посеред хати і тік-так, тік-так цокав годинник у повній тиші. У люті чоловік зірвав з руки годинник і щосили гепнув ним об стіну. І ось нарешті настав момент, коли абсолютно нічого не відволікає. Чоловік глибоко вдихнув і почув: тук-тук, тук-тук. Стукало його серце в грудях. Все голосніше і голосніше. Мораль. Спокій в душі не залежить від зовнішніх обставин. Все знаходиться всередині. Всі проблеми і всі рішення. Усвідомлення цього неймовірно полегшує життя. Ви перестаєте шукати винних і починаєте жити в світі з найважливішою людиною у своєму житті – з собою.